Елісенда Кастел і Френк Ендерсбі. Як орангутанчик не хотів спати. Цікавинки про дорослішання. У джунглях по сусідству мешкають четверо добрих друзів: орангутанчик, тигрик, слоник і крокодильчик. Вони люблять бути разом і веселитися. Кожен з них чимось особливий, але головне, що їх пов'язує – любов до життя і дружба. Одного разу орангутанчик влаштував піжамну вечірку і запросив друзів на ночівлю. Орангутанчик був дуже радий і з нетерпінням на них чекав. Він поприбрав у своїй хатці, щоб тигрик, слоник і крокодильчик почувалися як удома. Орангутанчикова хатка була розташована високо на дереві, але друзі туди потрапили з легкістю. Орангутанчик зробив для них підйомник із бамбука, ліани та колеса. Коли друзі по черзі заходили в підйомник, орангутанчик на горі щосили крутив колесо. Так він підняв до себе усіх друзів. Щоб було де спати, орангутанчик зробив 4 гамаки й поклав у кожну красиву ковдру й подушку. Оскільки всім хотілося в найвищий гамак, то друзі кинули жереб, кому там спати. «Ура! Я спатиму вище за всіх!» – зрадів тигрик. Повдягавши піжами, звірята пішли чистити зуби. Вони знають, як це важливо. Але слоник не міг тримати зубну щітку товстою ногою, тож один бивень йому почистив хвостом тигрик, а другий своєю довгою рукою орангутанчик. У крокодильчика виявилася найдовша зубна щітка, бо у нього багато зубів і велика паща. Щойно звірята опинилися в спальні, почався великий подушковий бій. Слоник ухопив подушку хоботом і вдарив нею тигрика по голові. Тигрик захищався. Він схопив ту подушку зубами, і з неї полетів пух. Крокодильчик і орангутанчик усі були обсипані пір'ям, тож хоч не хоч долучилися до бійки. Як весело! Орангутанчик пригадав, що має картки з тваринами, і почав роздавати їх друзям руками й ногами. Кожен повинен був зобразити тварину, яка була на його картці. Крокодильчику дісталася жаба, а слоникові – кенгуру. Орангутанчик видавав нові й нові картки, а тигрик дивився, як кумедно всі кривляються, і заходився сміхом.
Тигрик, крокодильчик і слоник урешті стомилися. Вони взяли свої іграшки і зібралися в гамаки, а орангутанчик усе не лягав. "Я не хочу спати, я хочу гратися далі", – вигукнув він. "Ні, не лягайте, нумо хто вище стрибне в гамаку". Орангутанчик у стрибку дістав аж до лампи на стелі й страшно зрадів. "Я переміг! Я переміг!" Він почав підстрибувати на гамаку. Де оплески? Але друзі вже збиралися спати. Вони сонно поглянули на нього, і слоник пояснив: "Ми вже награлись і втомились". Орангутанчик розумів, що лягати відпочивати було б добре. Він зібрався це робити, але раптом передумав, узяв ведмедика і від його імені спитав друзів: "А чуєте, звірята, може, все-таки ще трохи пограємося?" Крокодильчик, слоник і тигрик уже втомилися від орангутанчикових пустощів і трохи розсердилися на нього. Орангутанчик, проте, не розумів, як їм хочеться спати. Він зробив сумну мордочку, гадаючи, що друзі з ним пограються, коли побачать, як йому прикро. Слоник спитав орангутанчика: "Що з тобою, друже? Чому не спиться? Ти хіба не втомився?" "Я не хочу спати, я хочу гратися з вами", – сказав орангутанчик. "Можете самі вибрати гру, тільки ну, будь ласка, пограємось хоч трошечки". У тигрика, крокодильчика і слоника виникла ідея, яку забаву запропонувати орангутанчикові. "Почитаймо", – сказав тигрик. "Гарно було б усім повлягатися в гамаки, вибрати собі по цікавій казці і мовчки почитати". Орангутанчику це сподобалось, і за мить він опинився в гамаку і став розглядати картинки у своїй улюбленій книжці. Крокодильчик додав: "Наступна частина розваги – заплющити очі й подумати, у що будемо гратися завтра. І ще, дуже важливо мовчати і не вставати. Хто обізвався чи встав, той програв". У таке орангутанчик ще ніколи не грав, і йому стало цікаво. Він мовчки лежав і міркував про всілякі гарні заняття з друзями. Влаштувати пікнік із купанням на річці, збудувати курінь з гілок і листя. Очі в нього поволі заплющилися. Хрррр, хрррр, хрррр. І орангутанчик солодко заснув поряд із трьома друзями. Крокодильчику, слонику й тигрику все-таки вдалося приспати його. Тихо, тепер важливо не голосувати, а то орангутанчик прокинеться.